Всім привіт! Сьогодні, так як в нас починається зараз в багатьох режим інкубації, так як режим інкубації, інкубація, багато хто закладає, багато хто купляє яйце, хто збирає від своїх курочок. Хотів би показати вам, як відібрати яйце, яке буде краще для інкубації, щоб покращити не так, ну, на заплідненість це впливає більше кількість когутів і якість їх роботи, а ось саме на вивід, яке яйце краще, щоб ваш відсоток виводу був більшим, яке яйце варто обрати для інкубації, а яке краще залишити на харчове. Зараз трішки з вами поговоримо, трішки вам покажу, підзбирав тут трохи яєць, буду, думаю, завтра зробити нову закладку і вирішив заодно з вами поділитись такою інформацією. Багато хто, я думаю, хто інкубує, знає, можливо, комусь буде цікаво. І так, маю ось тут таку кількість яєць, ще завтра донесуться ці два лоточки сьогоднішні і тут трошки старіші. Хотів би, так би мовити, трошки показати, як я вже, ну, перше, це критерій, це по вазі. Для інкубації найкраще брати яйце від п'ятдесяти п'яти, ну від п'ятдесяти умовно, п'ятдесят один, від п'ятдесяти навіть до шістдесяти п'яти грам яйце, яке вам е, буде таке якраз більш-менш середнє, не сильно велике, не сильно дрібне. Е, пізніше наступним критерієм, щоб яйце було більш-менш правильної форми, тобто, щоб був чітко виражений, е, умовно, як би то сказати, тупий кінець, та якби ось плюс-мінус, і гострий кінець, щоб можна було добре видно. Наприклад, ось такі яйця, які такі чи видовжені, ну в мене були, зараз немає, ось такі тут більш-менш видовжене, що тупого гострого кінця, можна сказати, нема, воно досить того, що таке видовжене неправильної форми, ще й, можна сказати, два тупих кінці. Також дуже велике яйце, наприклад, як ось це. Ну, я ваги зараз не беру, я вже, я вже знаю. Ось це буде в мене неправильної форми, воно теж таке не дуже, не дуже добре. Також яйця, які навіть, навіть не знаю. Ну, одним словом, зараз я його тут... А, ні, ось тут в мене є навіть. Ось, якщо яйце, бачите, має по собі, зараз фокусую, ось такі крапочки, рисочки, таке яйце також не дуже добре закладати в інкубатор. Значить, як ми робимо? Ми беремо яйце, вибираємо спочатку з дефектами, яке буде, ну, там мати, деколи буває, що яйце, ось, наприклад, кажу, або таке довге, або зовсім таке кругле, як шарик. Буває, що ніби яйце все добре, а має такі по собі, може мати ось так, я тут, навіть не знаю, як передати.
Може, якось, якось, якось спробую, але ні. Ну, так коли буває, що так, ніби обводок є потовщена шкарлупа в яйці, може бути, що на кінці, та якби кінець, тупий кінець яйця не такий гладенький, а такий ніби він так як складена шкіра. Такі яйця краще відбраковувати. Е, Пізніше, що ми робимо? Більш-менш вибираємо по вазі, можна важити. Ну, я коли на інкубацію яйця відправляю, то я стараюсь переважити, щоб вже точно, коли собі закладаю, я вже так на око бачу, які великі, які менше. Таким чином відкладаю. Також по брудних яйцях. Е, що можу сказати? Наприклад, собі в інкубатор я спокійно ось таке яйце можу закладати. Бо от пішов дощ, кури ногами е, заходять, можу, ну, вимазують одним словом. Можна також, чи варто яйце мити? Е, якщо вже мити, то вже бажано мити його. Ну, однозначно його можна мити, якщо ви закладаєте в інкубатор. Якщо ви будете яйце класти під квочку, качку, курку, ну, під любу птицю, яка буде вам насиджувати, яйце мити категорично не можна, тому що птиця ходить, вона за ногами збирає всякі бактерії, а коли ви помиєте яйце, ви тут в ньому, коли курка несе яйце, воно таке мокре, потім ніби обсихає, утворюється такий захисний шарик, який захищає яйце від, е, скажімо так, попадання всяких бактерій, щоб яйце не завмирало від інфекцій. Тому в інкубації, дивіться, якщо ви купляєте яйце, краще яйце помити. Можна купляти. Так, зараз давайте трошки покажу вам курчат, щоб не весь час яйце було. Ось тут у нас наші голошейки. І так, на чому, на чому я казав? Ага. Е, мити можна купляти, звичайно, ось зараз є дуже багато таких, так якби, антисептиків, якими, можна сказати, миють. Можна зробити простіше, можна просто взяти водичку, додати туди чуть-чуть марганцовки, буквально, щоб була така рожева вода, і такою водою яйце можна також спокійно помити, продезінфікувати і тоді спокійно закладати. Але в такому випадку вам потрібно і інкубатор, відповідно, теж помити, продезінфікувати, щоб в ньому не було, ну, щоб він був теж стерильним, бо якщо ви інкубатор не помили, а яйце помили, то так само може в інкубаторі бути якісь патогени, які будуть вам, можуть вам погано повпливати чи на курчат, чи навіть на яйце, що воно не буде розвиватись, може позавмирати, можуть, можуть бути всякі наслідки, тому краще так. Звичайно, важ, ну, якщо у вас умовно там десять-п'ятнадцять курок і ви хочете закласти інкубатор, щоб п'ятдесят-шістдесят яєць, то, ну, перше, що можна відкинути, це розмір яйця. Звичайно, дуже маленькі, не варто закладати і прям які дуже великі, якщо ви знаєте, що там два жовтка, теж бажано не закладати. А так, це, ну, умовно, це впливає на те, що е, з меншого яйця курча швидше розвивається, воно вам почне лупитися швидше, з великого яйця, відповідно, курча більше, довше розвивається, вилупиться пізніше. Тобто у вас вивід затягнеться умовно на два, на дві доби, дві-три доби може затягнутися, якщо буде різне яйце. Е, неправильної форми бажано яйце зовсім не закладати, ще ось такими всякими там на шкарлупі, оцими цяточками, наростами, ну то ще якщо теж, то можна критично, якщо треба, можна закласти. А так, можна сказати, що усе. Ну, чи воно, воно впливає, тому що якщо яйце неправильної форми, неякісне, воно гірше виводиться, звичайно, може вивестись, але якщо ви закладете яйце все однакове, все правильної форми, яйце бажано, не бажано, ну як бажано, яйце треба зберігати в темному місці, бажано без попадання прямих сонячних світлів від восьми, ну там до шістнадцяти градусів. Якщо ви умовно десь маєте під сходами чи десь таке приміщення, де можете зробити їм вісім градусів, буде ідеально. Куряче яйце бажано сім, сім, вісім днів зберігати. Ну, якщо там можна і довше, і чотирнадцять, якщо вам прям так треба. Ну, але відповідно якість цих перших яєць теж буде погіршуватися для виводу. Я, наприклад, ну, такого немає, я збираю в лотки, кладу собі під, під диван, в мене, ну, від бетону, як завжди, від землі завжди є холодніше, там, звичайно, не вісім, але там шістнадцять-дванадцять, я думаю, градусів більше там нема, прекрасно, я так завжди зберігаю яйце собі, закладаю, все гарно, все гарно виводиться. Також зберігати бажано оцим повітряною камерою тупим кінцем вверх, як це є. Ну, можна також ще яйце просвітити, якщо, умовно, у вас там небагато, будете закладати, щоб повітряна камера була правильно розташована в тупому кінці, бо буває таке, що десь неправильно сформується, і повітряна камера може бути збоку. Ну і щоб не було тріщин, бо деколи маленькі мікротріщини не видно на... Так, візуально не видно, якщо просвітити, то видно. Ну, я таким, я таким не займаюся, я закладаю, а вже на овоскопуванні, там, коли заклав, коли провіряю на опліт, тоді вже вилазить. Ну, просто елементарно через те, що я не маю часу аж прям так ідеально відбирати. Я відбираю для себе більш-менш, щоб було все одно по вазі, більш-менш, щоб не було маленьких, великих, щоб не було дефективне, бажано без наростів, і відповідно його закладаю. А там вже далі під час овоскопування відкладаю. Ну, можна також і яйце, якщо не стоя, можна тоді його зберігати горизонтально, ніби льожа, але тоді бажано раз в добу, раз в дві доби його перевертати на сто, ну, прокручувати на сто вісімдесят градусів, щоб жовток не прилип до шкарлупи. А так, по яйцю ніби все. Не знаю, може ще якщо є якісь питання, питайте. Таке вирішив сьогодні трошки відео е, по інкубації зробити, розказати, можливо, комусь буде цікаво.
Всім дякую за те, що дивитесь, за те, що ставите лайки, пишіть коментарі, питайте, кому що цікаво, як, як відбираєте ви. Також на каналі йде розіграш, знайдіть відео, воно так і називається «Розіграш на тисячу підписників». Підписників беріть участь, буде багато цікавих призів. Можливо, саме ви зможете виграти, можливо, саме вам пощастить. Тому беріть участь, підписуйтесь, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.